Відповідальність дуже просто. Це коли я знаю, чого я хочу, і даю собі це. Простий приклад, якщо я знаю свою потребу, в мене є потреба поїсти. Якщо я беру за це відповідальність, то я, моїм обов'язком буде донести їжу будь-яким способом до свого організму. Я можу приготувати це самостійно, я можу когось попросити, я можу сходити в ресторан або замовити їжу. Це вже не важливо. І коли людина бачить відповідальність як щось важке і непосильне, то це часто або з позиції дитячої, коли це через призму «я маленький, в мене недостатньо сил», або е, коли людина вже є рятів... в позиції рятівника, коли на своїх плечах вже взяла чужу відповідальність на себе, тобто якісь чужі багато обов'язків чужих, чужі якісь зобов'язання, то так, в цій ситуації взяти на себе відповідальність ще за своє життя буде дійсно важко. Для початку потрібно буде зняти з себе все, всю ту відповідальність і зобов'язання, яка не являється вашою. Поставити себе в пріоритет, дати значимість і важливість вашим бажанням і вашим потребам.